Як сьогодні вже було сказано, де двоє або троє во ім'я моє, там я серед них. Слава Богу, браті і сестри. Знаєте, так сьогодні така ситуація з аварією. Багато, багато хто запізнив, я серед них. Ну, ви знаєте, хорошо бути в домі Господньому. І хорошо слухати Його Слово, і хорошо чувствувати Його присутність. Ви знаєте, сьогодні Бог таке місце поставив на моє серце, це буде, це буде від книги Псалмів, це буде сорок третій псалом, сорок четвертий по-русскому або по-англійському буде сорок четвертий, а по-українськи сорок третій. Для диригента хору синів Кореєвих псалом навчальний. Боже, своїми уш-, ушима ми чули, наші батьки нам оповідали, велике те діло вчинив за їх, велике ти діло вчинив за їхніх днів, за днів стародавних. Ти вигнав поханів свої ру-, своєю рукою, а їх усадив, понищив народи, а, ти, а їх ти поширив. Не мечем бо своїм вони землю посі-, посіли, і їхнє рамено їм не помогло, а правиця твоя та рамене твоє, та світло обличчя твого, бо ти їх уподобав. Ти сам, цар мій, о Боже. Слава нашому Господу! І ви знаєте, як починається, наші батьки нам оповідали. Ви знаєте, як українець і як, я думаю, багато із наших українських віруючих, ми чули, що Бог зробив з нашими батьками, з нашими предками. Ми чули ті великі діла, які Він чинив, яку силу Він зливав. Ну ви знаєте, як важно, що ми могли сказати ці слова «Ти сам, цар мій, о Боже». І ви знаєте, в моєму дитинстві я не мав таке дерзновіння завжди казати ці слова. Ви знаєте, Бог, Він був Бог моєї мами, Бог мого тата, Бог моєї баби. Ну ви знаєте, сказати ці слова «Боже, ти Бог мій», превеликий жаль, не всі можуть зараз. І ви знаєте, говорячи з молоддю, говорячи, ви знаєте, і дивлячись в багато церквах, так мало людей мають оце дерзновіння сказати, а ти Бог, Бог мій. Ви знаєте, коли я колись пробував і якось розговори йшли про Бога, я міг казати, про що Бог робив для баби і для сім'ї. Ну ви знаєте, оте лічно, оте лічне переживання, коли Бог з тобою має лічне отношення і з тобою має діло, ви знаєте, я не міг говорити про такі речі.
Ну, ви знаєте, я пам'ятаю той день. Ви знаєте, коли Бог зливав свою силу, свій дух надо мною, і я почувствував, як щось невероятно робиться, щось незрозуміле. І ви знаєте, Бог свій дух, Він ізливав через мене. І ви знаєте, я бачив, як народ став, і народ молився, і народ плакав, і Бог робив свою роботу. Ну ви знаєте, надо примиритись. Надо, ви знаєте, смиритись перед Богом. Бо ви знаєте, ми є гордий народ, ми є горді люди. Ви знаєте, ми гордимося тими речами, які ми самі достигли, нашими хатами, нашими грошами. Ну ви знаєте, як мало люди можуть хвалитися Господом. Ви знаєте, вчора Бог дав таку можливість бути молодіжне служіння в одній церкві, говорить слово. І ви знаєте, і знову ж за третій раз, ви знаєте, я нагадую ці слова, де написано в книгі Псалми, хтось хвалиться колесницями, хтось хвалиться конями, а ми будемо хвалитися іменем Господом нашим. Алілуя! Ви знаєте, хай кожен запитає сьогодні, чи я можу хвалитись Господом? Чи я можу сказати, що Він є мій цар і Він є мій Бог? Ви знаєте, легко говорить, про що Бог робив в бабине життя, в мамине життя або в когось інше. Ну ви знаєте, важко і нелегко прийти в такий час і прийти в таку близькість, де ти можеш сказати, а Бог зо мною робив, а Бог ізливав, а Бог показував. І ви знаєте, неодноразово, неодноразово ми чуємо, що Бог хоче ізливати силу на молодь. І Бог хоче употребляти на свою славу. Ну ви знаєте, є такий сумнів. І, і не всі вірять зараз. І думають, а коли прийде цей час? Коли прийде цей час? Знову руки будемо складати на хворих, і Бог буде ісціляти. Де ви знаєте, де сліпі будуть знов бачити, де криві будуть ходити. А коли прийде цей час? А ви знаєте, той час прийде. Той час прийде, ви знаєте, я вірю, він прийде неожиданно, як той муж, як той е, жених прийшов неожиданно, і прийде той час. І ви знаєте, неодноразово Бог казав, він буде показувати, хто стояв міцно, а хто просто так приходив на служіння. Хто просто так, ви знаєте, по звичаї молився до нього. Ну ви знаєте, Бог просто так не прийде в життя наше. Ви знаєте, надо битися. Ви знаєте, надо воювати. Ви знаєте, там в світі происходить війна. Не, не війна, ви знаєте, фізична, а земна духовна. І ви знаєте, превеликий жаль, як вчора один брат казав, Скільки є, на, скільки є біди в нашому народу. І знаєте, молодь хвалиться, але вони не хваляться ділами Божими, а вони хваляться, ви знаєте, те, діла беззаконня нихні. Хто, хто скільки нарушив, хто скільки нагнав, хто скільки вже посидів. Ну ви знаєте, як хотілося, що кожна людина, і не тільки в молоді, а в церкві мігли сказати, а Бог, Він є Бог мій. І ви знаєте, мігли говорити про не тільки діла батьків наших, а як Бог через нас буде діяти. Ви знаєте, багато що міняється. Багато що міняється, коли ти маєш дерзновіння сказати, а Бог через мене робив так і так. Ви знаєте, у той Бог він не стає, ви знаєте, Бог якийсь, а коли Бог стає Бог твій, багато що поміняється в життя нашому. І ви знаєте, ми будемо зараз молитись. І я не знаю, з якому ви серце сьогодні прийшли. І я не знаю, якщо ви маєте дерзновіння оце сказати, а Бог є Бог мій. Ну ви знаєте, Він той, який чує кожну молитву і бачить кожне серце. І якщо прийти іскрено перед Ним, Він промовить і Він прийде. Алілуя. Слава нашому Господу, Господу буде молитися. Амінь.